Вітаю, друзі! Стало відомо, що Офіс президента, його інфошавки, інфопомийки готують провокації проти мене особисто та ще проти ряду українських опозиційних блогерів. Так як вони намагаються прицепити нас до російської пропаганди, а з цього нічого не виходить, то й вони, ці негідники, подонки і мразі, ідуть далі. Вони готують фальсифікації, фальсифікації, щоб звинуватити у фінансуванні. Знайдуть якісь, намалюють чеки, шмеки, е, можливо, якісь зустрічі побачать, можливо, е, якісь телефонні розмови сфальсифікують. Зараз це дуже легко за допомогою штучного інтелекту робиться. Головне – дискредитувати, показати, що там з Медведчуками, якимись іншими колаборантами мають якісь справи. Ні, не маємо. Я, принаймні, так точно і готовий, і буду це доводити. А будь-які провокації з боку Офіса президента, спецслужб, інформаційних шавок ми будемо викривати і ми будемо їх передавати в усі європейські і світові установи. Не вийде так. Кожна фальсифікація, кожна брехня отримає належну відповідь. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!